Цікава математика. Лічба предметів множин, лічба предметів по порядку. Подивись і скажи, де більше морквинок? В синьому колі чи червоному? Звісно, в червоному морквинок більше. А як визначити, чого тут більше – квіточок чи метеликів? Я пропоную кожного метелика помістити на квіточку. Одна квіточка залишилась без метеликів. Квіточок більше, ніж метеликів. Як дізнатися, чого більше – м'ячиків чи пірамідок? Можна розставити їх в ряд і порахувати по порядку, починаючи зліва направо. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Тепер пірамідки. Також зліва направо. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. М'ячиків більше. А як бути, коли потрібно порахувати нерухомі предмети, наприклад, на картинці? Тоді ми починаємо рахувати зверху та рухатися зліва направо. 1, 2, 3, опускаємось вниз, 4, 5, 6, 7, 8.
А чи можна рахувати предмети з права наліво? Можна, звичайно. А чому саме ми рахуємо зліва направо? Це залежить від того, як ми читаємо. А читаємо ми зліва направо і згори вниз. А ось, наприклад, араби, вони лічать та читають справа наліво, але також згори вниз.